25 вересня всесвітньо відомий мотиваційний тренер Нік Вуйчич, що народився без рук та ніг, але живе повноцінним життям, прочитав у Києві свою лекцію, квитки на яку розібрали задовго до дня виступу. Християнський проповідник виступив у Київському палаці спорту, а на захід завітали люди з обмеженими можливостями, бійці АТО і просто ті, кому потрібна гігантська порція оптимізму та любові до життя. Телеканал «Надія» транслював виступ спікера у прямому ефірі.
Для нашего телеканала «Надія» вот проведение подобного мероприятия или проведение прямого эфира на таком уровне, это является еще одной ступенькой к профессиональному росту. И мы заявили себя как команда профессионалов на телевизионном рынке Украины, которая может справиться с прямым эфиром, которая может сделать это качественно и достаточно быстро в сжатые сроки.
В Україні Вуйчич уже не вперше. Минулої весни тренер виступив у спорткомплексі «Олімпійський», також зібравши аншлаг. У вересневій двогодинній лекції 33-річний спікер ділився власним переконанням, що віра й безперервні зусилля допомагають здійснювати мрії, а кожна людина – це унікальна і неповторна істота, яку створив Бог для чогось особливого. Слухачі натхнені й переповнені позитивом.
Не описать тех эмоций, которые сейчас. И мы благодарны каждому из команды, телеканалу «Надія», всем вам, что мы вместе смогли организовать это.
Коли люди бачать людину, яка без рук, без ніг, має надію, має віру, в гарному гуморі, нікого ні в чому не звинувачує, не звинувачує ані людей, ані Бога, що важливо. Це, звісно, надихає. І, поза всяким сумнівом, люди такі, як Нік Вуйчич, вони вибивають з-під ніг будь-який ґрунт у намірів когось в чомусь звинувачувати. А розуміти, що за своє життя ми покладаємо все сподівання на Бога.
Парламентарі теж не оминули гостя увагою. Наступного після лекції дня в несесійний тиждень на зустріч з ним прийшло близько 50 нардепів. З усіма можновладцями Нік ділився надією.
And I'm not here to tell you that I'm smarter than you,
І я не прийшов сюди, щоб казати, що я розумніша, ніж ви.
but I want to talk to your hearts.
Але я хочу багато що вам сказати.
I want you to know that there is hope for this country.
Я хочу вам сказати, що є надія для цієї країни.
I want you to know that it is a privilege to be able to come to your country and go on TV
Я хочу, щоб ви розуміли, що для нас це привілегія приїжджати в вашу країну і бути показаним на телебаченні.
to talk about, to me, the most important thing.
Для мене найголовніше говорити важливі речі. Я вільний це зробити тут.
It's us men and women
Ми, чоловіки, жінки,
who know that we cannot do it on our own.
які знаємо і розуміємо, що самі ми в житті не можемо справитися.
Not only do we need each other
Ми не лише потребуємо один одного, як країна, але також ми потребуємо Бога.
as a country, but we need God.
Також обговорювали й гарячі теми – війну на Донбасі й майбутнє нашої країни.
Коли хтось зі слухачів заявив, що Україна не стане на коліна перед ворогом, тільки перед Богом, Вуйчич закликав: «Давайте зараз станемо перед Богом на коліна і будемо молитися за Україну». Депутати до заклику прислухались, а спільна молитва надихнула до нових звершень.
Перш за все, нам треба змінюватися духовно. Нам треба згадати, що ми нація, яка заснована на християнських цінностях. Нам треба повернутися до цих цінностей і повернути ці цінності як фундамент нашої нації, повернути їх в школу для того, щоб навчати дітей на основі християнських цінностей, християнської моралі.
А от надією щодо можливої фінансової підтримки держави християнських шкіл поділилася міністр освіти та науки Лілія Гриневич.
Християнські школи, перш за все, дуже часто демонструють високу якість навчання. На жаль, в Україні християнських шкіл не так багато, і це зв'язано з тим, що сьогодні ніяк держава не підтримує навчання дітей у приватних школах. Натомість я переконана, що свобода вибору в освіті є дуже важливою базовою цінністю. Саме тому в проєкті закону про освіту, який сьогодні є в парламенті, закладена можливість, щоб гроші йшли за дитиною навіть у приватну школу, якщо її віддають туди батьки. Крім того, саме з цього року стало можливим церквам засновувати власні школи, і я вважаю, що це теж дуже важлива гарантія для того, щоб християнські родини могли робити свій вибір.
Проповідник із неймовірною силою волі, любов'ю до життя та Бога не залишив байдужими своїх слухачів. Окрім ораторського мистецтва, Нік займається і благодійністю. Він заснував некомерційну організацію «Життя без кінцівок» і разом з однодумцями допомагає людям з обмеженими можливостями знайти себе в житті.
Нік Вуйчич – це просто згусток Божої енергії, який показує, що можна перемагати навіть самі несприятливі обставини життя. Для мене це велика ціль, великий приклад, який він показує, ще більше працювати на благо народу України і для Божої слави.
Хоч перебування Ніка в Україні було недовгим, деяких українських слів його таки навчили. Тому, звертаючись до українських глядачів їхньою мовою, він авторитетно порадив.
Дивіться канал Надія. Love you.
Вікторія Михальчук, Каріна Дрозда, Микита Ісаков, Володимир Божинський. Київ. Вісті Надії.